Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Я трішечки пропала. Зараз гуляю ось тут у Німеччині. Такі тут дуже багато таких, знаєте, природних ем, островків. Я не знаю навіть, як назвати. Типу, не парки, а просто якісь такі невеличкі клаптики. Але природи саме в цьому місці, місто Вільгельмсхафен, Німеччина, хто ще не знає, дуже багато. І хотіла сказати, що над минулим відео, над двома минулими відео розгорілося дуже багато коментарів і дуже багато спере-, ну, сперечалися люди на рахунок, чи можна насамперед реєструватися в Німеччині після іншої країни Євросоюзу. І хочеться вам сказати, друзі, так, насамперед Німеччина дуже толерантна країна. Не дивлячись на те, що тут дійсно правила і дійсно багато хто живе по цим правилам, протокол певний, і вони люди дисципліни і, в принципі, ну, притримуються так базово, звісно, не без якихось нюансів. Вони є усюди, і це так тільки кажуть, там, типу, в Німеччині нема корупції, нема там якихось підкупів, все тут є, але тут більше, знаєте, мені здається, в більш широких масштабах. Ну, по крайній мірі, дуже багато експертів, можна так сказати, які вже тут по двадцять-тридцять років живуть, вже повідали якісь такі невеличкі секретики. А ще був такий нюанс. Я розмовляла з юристом, який ну, контактує з міграційною службою безпосередньо, і задавала конкретно питання, чи можна наразі українці, які прожили в іншій країні, о, як сонечко світить, прожили якийсь час в іншій країні, реєструватися у Німеччині, їхати. І ось я вам скажу, що мені повідала експерт. Те, що в міграційній службі, але це була інша земля, це була земля, я не пам'ятаю, як точно вона називається, але біля Дрездена, десь ота е, східна частина, біля, на кордоні з Чехією, з Польщею, десь там. Е, і сказали так, якщо людина вже якийсь певний час мешкала на території Німеччини, мала там документи, мала прихисток, ну, тобто ще, звісно, додає ваги там інтеграційні курси, курси бе один, мовні курси. Якщо все це людина мала, якщо вона, в принципі, починала вже якось інтегруватися, якщо людина працювала тут, якщо вона, ну, якось вивчила вже мову, то тоді, в принципі, ну, це, це додає тобі плюсиків, і більшість міграційних, більшість земель зараз, ті, які приймають, вони погодяться вас приймати скоріш за все. Тобто якоїсь стовідсоткової гарантії нема ні в кого. Але тут в Німеччині дуже сильно спрацьовує людський фактор. Як ви поясните, як ви себе поставите, як ви поставите вашу ситуацію, наскільки ви дійсно, ну, вам потрібен цей захист. Не просто, знаєте, щоб, скажімо так, Не знаю, якісь, якусь користь отримати від Німеччини, чи просто якось, ну, частково перебути, бо зараз вже така тенденція, зараз чим далі усі країни Європи, але Німеччина так само, вони якось більше схиляються вже до тих мігрантів, які вже інтегруються і які хочуть надалі проживати в Україні після е, закінчення тимчасового захисту. А тимчасовий захист закінчується в кінці березня дві тисячі двадцять сьомого року, наче двадцять шостого березня, там це остання дата. Ось, і ось саме тоді, вже ближче до цієї дати, Німеччина збирається влаштувати такі е, організації, вони вже починають над цим перейматися, щось починають влаштовувати, але Німеччина – це <laughs> країна бюрократії, поки тут щось запрацює, це пройде, пройде дуже багато часу. Ось на даному етапі вони тільки приймають такий закон, що будуть організації україномовні, які будуть сприяти як інтеграції людей в Німеччині, допомога з роботою, з курсами, з житлом, там, не знаю, зі знайомствами. Ось, так само і з поверненням на Україну. Тобто будуть начебто зараз якісь такі, ближче до кінця тимчасового захисту, будуть такі виїзди українців, які Німеччина буде спонсорувати. Ось, щоб людина поїхала до себе додому в Україну, подивилася, чи все в порядку, чи є в неї дім, чи є в неї квартира, як з роботою взагалі, як з інтеграцією. Ну, бо багато людей відвикає вже. Деяких міст, на жаль, в Україні вже і зовсім не існує, деякі, деякі під окупацією. Ось, тому це дуже важливо, хто де живе і хто де, може хтось внутрішньо переселиться в Україні, то будуть такі організації, які будуть сприяти і оплачувати квитки туди і назад, і людина для себе сама вже буде вирішувати, чи готова вона поїхати до України назад, чи вона все ж таки буде інтегруватися. Тому, в принципі, нема такого, що точно не пропустить, точно не підпише. Все можливо. Головне звертатися, але головний козир, який мають люди, які вже тут проживали. Якщо людина ніколи тут не проживала, а з самого початку жила десь в якійсь іншій європейській країні, а потім просто вирішила переїхати, то, на жаль, скоріш за все, вам відмовлять. І то ось немає такого ось, що сто відсотків. Да, є випадки, є якісь моменти, є якісь...
Поки вам записувала відео, вже пам'ять <laughs> закінчилася на телефоні, довелося а, з цим поборотися трошечки. Ось то, е, ну, люди, в яких є мотивація, які знають, як себе поставити, які мали якусь історію тут в Німеччині, їдьте. Їдьте, Німеччина ще приймає і, ну, настрій, я вам скажу чесно, тут вже трішечки інші. Ми, певно, всім вже набридли. Українці є не тільки добросовісні, на жаль, є ті, які користуються, є ті, які не хочуть інтегруватися, які такі більш, знаєте, апатичні. Ну, все зрозуміло, у кожного свій моральний ще стан дуже сильно впливає, в кого якісь тривожні стани після війни трапилися. Не знаю, різні ситуації, я нікого не засуджую, нікому, нікого не повчаю, але все ж таки чужа країна, і вона розставляє свої правила, і, звісно, їм неприємно бачити, що Ну, вони вкладають дуже доволі багато грошей, а Україна, ось українці ось так от якось, ну, дуже мало українців працює тут і інтегруються не всі, погано вчать мову. Тому Німеччина зараз дуже сильно працює над тим, щоб інтегрувати як можна більше українців. І коли вийде тимчасовий захист, то залишаться тільки ті, які дійсно по, по, насправді хотіли і інтегрувалися, які вже вміють розмовляти, які вже вийшли на роботу, які платять податки. Ось то, в принципі, хто, ви знаєте, на, на теперішньому етапі вже треба визначатися, чи ви готові тут жити, вибрати якусь країну в Європі, яка ще приймає, яка, ну, в якій ви пасуєте, скажімо так, по вашій історії, по вашим паперам, по вашій ситуації. Ось, і вже якось інтегруватися там, вивчити мову або повертатися з часом до, до України. Дуже сподіваюся, що в Україні скоро все закінчиться. Ще мені писали, чому ви не їдете на Україну. Я не сама, в мене є маленький синок, йому буде сім років скоро. І я для себе прийняла таке рішення, що якщо, якщо сама, я, в принципі, ризикова особа, я ну, <laughs> мало чого боюсь в житті і готова ризикувати. Мені дуже подобається Київ, моє рідне місто, там мої друзі, там мої рідні, там моє все, там моя домівка, але я не дозволю ризикувати своєю дитиною, коли в дити... дитина вже тут. Ми переїхали сюди, в Німеччину, коли з війни з трьох рочків, три рочки було дитині, майже чотири роки він вже за кордоном, він їздив в Україну, він любить свою країну, ми розмовляємо українською мовою, хоча а, раніше все життя я розмовляла російською з самого дитинства, це перша моя мова, яку я дізналася. Розмовляти українською – це був мій приватний вибір. Я перейшла десь майже рік тому на українську мову, нелегко мені давалося це, але так як я поліглот і, в принципі, нормально можу, ну, коли при бажанні, коли дуже постаратися, то можу і перейти. Якісь слова дійсно мені довелося довчити. Ось, але я і його перевчаю. Зараз мій синок вже теж розмовляє українською мовою загалом, але в нього трошечки суржику іноді виходить. Ось, ми плануємо, я, одним днем, я вірю, що ми повернемося до свого рідного краю, але зараз, зараз ми не готові ризикувати, це наш свідомий вибір, і вже якось будемо асимілюватися, хоч на перші роки за кордоном. Ось, то. А взагалі, знаєте, що вам скажу? Головне, щоб була погода вдома. Неважливо навіть, яка країна, я вже для себе це зрозуміла, неважливо, яка країна, неважливо, яке місто. Навіть в маленькому містечку, не знаю, якомусь там, де небагато людей, якщо ви драйвова така людина, соціальна, вам не вистачає комунікації. Головне, щоб поруч з вами були завжди ваші близькі, ваші друзі, ваші, не знаю, гарні люди, приятелі, які поруч з вами. І от саме вони роблять погоду, саме вони роблять вам щастя в житті, якусь мотивацію. Для деяких це взагалі сенс життя, люди, допомога людям, якась комунікація. Тоді людина відчуває себе важливою, що вона не одинока, що вона комусь робить щось для когось, якось покращує життя. Це дуже приємні відчуття. І перш за все треба керуватися, напевно, цим. Я бажаю, щоб з вами завжди ваші близькі і рідні були поруч. І великого вам щастя і миру. До наступних відео. Пока-пока!